Виборча дільниця у ветеринарній клініці на Херсонщині в місті Олешки. 1700 жителів однієї з виборчих дільниць будуть голосувати там, де лікують тварин, зокрема і велику рогату худобу. Іншого місця для виборів президента в цьому районі просто немає, так кажуть чиновники. Олена Ваніна розповість.
Ця ветеринарна клініка готується до великого перетворення. У неділю замість тварин тут прийматимуть виборців. Всередині все переставляють для голосування. Але є одна велика проблема – ось цей прилад посеред кімнати.
Це приспособлення для животных, осеменение, лечение.
Поруч на залізному операційному столику плакати кандидатів у президенти. Їх 39 штук, і місця для них на стінах просто не вистачає.
Мы их возьмем на дощечку, кому надо, кому интересно, пожалуйста, смотрите, читайте.
Голова дільниці Наталя Іванівна на виборах працює вже понад два десятки років, але в таких умовах опинилася вперше. Як розмістити і виборців, і 10 членів комісії, і 25 спостерігачів ще не знає. Але у відчай не впадає. Каже, принесе сюди меблі і буде все добре.
5 столов со списками, списки раскладываем, даем линейки, даем карандаши, даем зошиты. Девочки протопят. Я привезу свои лавки и стулья поставлю, да. А тут будут урны.
Секретар окружкому пояснює, раніше у районі було кілька державних установ, але зараз ці приміщення стали приватною власністю. І іншого місця для голосування просто немає.
Було приміщення, там зараз магазин «Кооператор», продано. Отут станція чи юних техніків, або ще кого-то. Отут було рядом. Закрито, забито, мабуть, теж продано.
Виборці вже нині почали заглядати до клініки, перевірити, чи є вони у списках.
Всі є, приходьте.
Все, значит, можно посидеть, да?
Будь ласка, да, приходьте сюди.
Все хорошо. Все, до свидания.
Будьте здорові.
Можно было бы место и получше подобрать, ну, что ж.
Поки тут приймають людей, у сусідній кімнаті оглядають собаку. І ветеринар, і власник тварини відмовляються виходити за ці двері, доки працює камера. Голова ветклініки тим часом каже, що вже й не радий, що надав приміщення. Думає, як винести на вулицю прилад для огляду корів.
Коров, если проводят, то есть такий самий розкол, есть на вулиці.
Чому довелося потіснити чотирилапих пацієнтів, питаємо в Олешківській міськраді. Там пояснюють – від безвиході.
Повторююсь і наголошуюся, що більше нема там приміщень, зовсім нема ніякої власності, ні комунальної, ні приватної, ні державної, яка б могла відповідати вимогам до приміщень виборчої дільниці.
Все буде very well.
А згодом з ветклініки повідомили, прилад для огляду корів, попри непідйомну вагу, все ж вдалося винести. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, ТСН 1+1.